Вулиця Олександра Одарія. Старший лейтенант Олександр Одарій загинув першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в перший робочий день після відпустки. Того дня в складі слідчо-оперативної групи старший лейтенант Олександр Одарій виїхав на місце злочину, де на вулиці восьмого березня громадянці Олейніковій були нанесені ножові поранення. Старший лейтенант Одарій звернув увагу на хлопця, який суттєво нервувався. Попросив пред'явити документ, але хлопець почав тікати. Міліціонер розпочав переслідування підозрюваного, наздогнав та затримав. Однак майже в упор пролунало три вистріли. Спільник затриманого хлопця і зробив ті рокові вистріли. За життя Олександра медики боролися майже вісім днів. Однак медицина була безсилою. Олександру Одарію було лише двадцять вісім років.